Сільськогосподарське машинобудування належить до тих галузей, які набули значного розвитку в Україні ще наприкінці дев'ятнадцятого століття. Тепер в країні налічується близько ста двадцяти підприємств сільськогосподарського машинобудування, які можуть виробляти майже сімдесят відсотків асортименту техніки, потрібної в Україні. Однак реально діє близько сорока досить потужних підприємств, обладнання яких завантажено на п'ятнадцять-двадцять відсотків. Тракторобудування – це комплексне виробництво, яке включає випуск тракторів для потреб сільського, лісового та водного господарств, будівництва, а також самохідних шасі, двигунів, вузлів, агрегатів, запасних частин і деталей до зазначеної техніки. Найвідомішим виробником тракторів в Україні є підприємство «Харківський тракторний завод». В останні роки підприємство переживає не найкращі часи. Через розрив економічних зв'язків із Росією у дві тисячі шістнадцятому році підприємство практично припинило роботу. Зараз укладені нові контракти з постачання двигунів шведської фірми Volvo. Завод презентував нову модель плазунового трактора «Квадротек», який є власною розробкою підприємства. На сімдесят відсотків складається з деталей українського виробництва і створює мінімальний тиск на ґрунт. Продукція заводу споживається як на внутрішньому, так і на зовнішньому ринках країни Африки та Росії. Ще з середини шістдесятих років ХХ століття значним виробником тракторів стало підприємство «Південмаш» у Дніпрі. Виробництво тракторів на даному підприємстві розглядалося як своєрідне цивільне прикриття військової техніки – ракетоносії, яка тут випускалася. Наприкінці дев'яностих років виробництво тракторів помітно скоротилося, а потім зовсім припинилося. Наразі ведуться перемовини із Білоруссю про організацію складання тракторів. З початку двотисячних років виробництво тракторів в Україні здійснює підприємство «Укравтозапчастина». Фактично товариством здійснюється складання шляхом великовузлового монтажу переважно тракторів марки М Т З за ліцензією «Мінський тракторний завод». В останні роки розпочато виробництво тракторів під власною торговою маркою «Кий» «Кий чотирнадцять вісімсот двадцять», «Кий двадцять сто двадцять два» з частковим використанням деталей українського виробництва та покращеним екстер'єром кабіни. Виробничі потужності підприємства «Укравтозапчастина», де власне і ведеться складання тракторів, розміщуються в Києві та Ніжині. Великовузлове складання тракторів здійснює підприємство М Т З «Білорусь-Україна», виробничі потужності якого розміщені в кількох регіонах України – село Костянтинівка Миколаївської області та місто Київ. Крім головних, тракторобудування включає цілу низку інших підприємств, які спеціалізуються на виробництві деталей, запасних частин, двигунів тощо. Найбільше з таких підприємств було зосереджено у Харкові. Значними також центрами є Вінниця, Дергачі, Кропивницький та Кременчук Полтавської області. Динаміка виробництва тракторів в Україні відображає проблеми розвитку цього підрозділу машинобудування.
З колись потужного виробника тракторів Україна перетвориться на типового імпортера цієї сільськогосподарської техніки. Виробництво комбайнів є важливим підрозділом сільськогосподарського машинобудування. У радянські часи в Україні виробляли лише бурякозбиральні та кукурудзяно-збиральні комбайни. Бурякозбиральні комбайни зібрали у Дніпрі та Тернополі. На Тернопільському комбайновому заводі розробили комбайн нового покоління «Збруч», але коштів на його серійне виробництво не знайшлося. Тепер на цих підприємствах серійного випуску комбайнів немає, вони здебільшого виробляють деталі та запасні частини до автомобілів, сільськогосподарський реманент, іншу супутню продукцію. Головним центром виробництва кукурудзозбиральних комбайнів є місто Херсон, де розміщується підприємство «Херсонський машинобудівний завод». Перші дослідні зразки зернозбиральних комбайнів з'явилися в Україні всередині дев'яностих років ХХ століття. Із дев'яносто восьмого року випуск самохідних комбайнів «Славутич» ведеться на Херсонському комбайновому заводі. Після модернізації виробництва Херсонський машинобудівний завод виробляє чотири основні моделі зернозбиральних комбайнів «Скіф двісті тридцять», «Скіф двісті тридцять А», «Скіф двісті п'ятдесят» та «Скіф двісті п'ятдесят Р». У перспективі планується серійне виробництво більш потужних модифікацій цієї техніки. Крім комбайнів, підприємство виробляє також жниварки для збирання зернових культур, соняшнику, ріпаку, візки для транспортування жаток тощо. Через різні, переважно економічні причини, виробничі потужності підприємства завантажені не повністю. Динаміка виробництва комбайнів є дуже строкатою, але спостерігається чітка тенденція до зниження обсягів їхнього випуску. Так, у дві тисячі вісімнадцятому році було випущено лише сорок сім зернозбиральних комбайнів. В Україні є значна потреба у сільськогосподарській техніці для обробітку ґрунту, внесення мінеральних добрив, отрутохімікатів, утримання худоби, птиці тощо. Основними виробниками знарядь для обробітку ґрунту, збирання зернових є компанії з Одеси, Кам'янця-Подільського, Кропивницького, Слобожанського, Умані, Калинівки, Білої Церкви, Києва, Первомайська, Бердянська, Ковеля, Львову та інших. Виробництво обладнання для доїння та молочарства, утримання свиней та птахів здійснюють підприємства Брацлава, Дніпра, Кагарлика, Києва, Ковеля, Новоград-Волинського, Ніжину та інших. Наприклад, підприємство «Техна» є найбільшим в Європі виробником обладнання для птахівництва та систем огородження периметру. Тут виробляються сучасні клітки для утримання птиці, ліфтові яйцезбірники, автоматизовані системи управління кормороздачею тощо. Продукція експортується до тридцяти держав світу. Динаміка виробництва машин для приготування кормів для тварин має тенденції до зниження. Динаміка виробництва основної продукції сільськогосподарського машинобудування в останні роки характеризується різновекторністю. Наприклад, виробництво сівалок за дві тисячі десятий — вісімнадцятий роки зросло, а косарок навпаки зменшилося удвічі.
Важке машинобудування набуло значного розвитку в Україні ще з початку ХХ століття, що було зумовлено вдалим поєднанням двох головних чинників – сировини, тобто металу, та споживача – металургійні підприємства, копальні. Воно включає виробництво машин, обладнання, устаткування для гірничодобувної промисловості, металургії, вуглевидобутку, хімічної індустрії, електроенергетики тощо. Зазвичай продукція важкого машинобудування вирізняється значними розмірами та високою матеріаломісткістю. Через це її виробляють невеликими партіями, інколи на індивідуальні замовлення. Переважна більшість підприємств важкого машинобудування України розміщується на Донбасі та у Придніпров'ї, оскільки саме тут з одного боку знаходяться центри виплавки металу, з іншого підприємства-споживачі зазначеної продукції, копальні та теплоелектростанції. Лідером важкого машинобудування України є Краматорськ, в якому розміщується закрите акціонерне товариство «Новокраматорський машинобудівний завод». Це відоме в усьому світі і найбільше на теренах колишнього С Р С Р підприємство такого профілю. Воно спеціалізується на виробництві обладнання для гірничодобувної промисловості. Це крокувальні ескаватори, подрібнювачі, обладнання для збагачення корисних копалин, шахтно-прохідного обладнання, вугільні комбайни, шахтні підіймачі, металургійного устаткування, прокатні стани, металургійні мідні заводи, термічні печі, кузнецько-пресового обладнання, гідравлічні преси, молоти, піднімально-транспортного, самохідні крани для обладнання залізниць тощо, та енергетичного, вали для турбін, трубопроводи для теплових та атомних електростанцій, елементи конструкцій для гідроелектростанцій, деталі для суден та інше. На підприємстві працює майже дванадцять тисяч осіб, його продукція експортується до сімдесяти держав світу. Значним виробником продукції важкого машинобудування є приватне акціонерне товариство «Азовмаш» в Маріуполі. Підприємство випускає гірничо-транспортні комплекси, конвеєри, металургійні ковші, перевантажувачі, крани, багато іншої спеціалізованої продукції. У Придніпров'ї розміщується кілька досить потужних центрів важкого машинобудування. Це насамперед місто Дніпро, де розміщуються підприємства «Техномаш», «Анатемс» та Дніпропетровський агрегатний завод. З кількох підприємств важкого машинобудування Кривого Рогу зараз більш-менш успішно функціонує Криворіж ен де пе і «Рудмаш», яке спеціалізується на проєктуванні та виробництві прохідницьких комбайнів, комбайнів для видобутку руди, навантажувачів, бурових верстатів тощо. Ще одним центром важкого машинобудування у Придніпров'ї є підприємство Марганецький рудоремонтний завод. Це підприємство спеціалізується на виробництві запасних частин, подрібнювачів для гірничодобувних підприємств тощо.
Раніше потужний центр важкого машинобудування Харків втратив свої позиції у рейтингу виробників даної продукції. Наразі вагомим виробником гірничо-шахтного устаткування є лише підприємство Харківський машинобудівний завод «Світло шахтаря», що виробляє конвеєри, перевантажувачі, акумуляторні світильники, шахтні подрібнювачі і так далі. Підприємство експортує свою продукцію до вісімнадцяти країн світу. Значна кількість великих підприємств важкого машинобудування була зосереджена в містах Донецьк, Луганськ, Горлівка, Ясинувата, Довжанськ, колишній Свердловськ та інші. Тепер вони знаходяться на території, яка тимчасово не підконтрольна Україні, відтак їхня доля невідома. Підприємства енергетичного машинобудування спеціалізуються на виробництві унікального устаткування, турбін, теплообмінних апаратів, станційних і турбінних трубопроводів тощо. На сьогодні головним центром енергетичного машинобудування є місто Харків, де розміщуються такі потужні підприємства, як «Турбоатом» та «Енерговажмаш». Підприємство «Турбоатом» належить до найбільших у світі виробників парових, гідравлічних турбін для усіх типів електростанцій, у тому числі й атомних, насосних станцій та іншого енергетичного устаткування. Турбіни цього підприємства встановлені на більшості електростанцій України. Продукція підприємства поставляється майже до п'ятдесяти країн світу. Державне підприємство «Електроважмаш» також є одним з найбільших у світі підприємств такого профілю. Воно спеціалізується на виробництві турбогенераторів, великих машин постійного струму, комплектного обладнання для міського та залізничного електротранспорту. Географія експорту продукції налічує понад п'ятдесят країн світу. Енергетичні машини виробляються також у Полтаві на підприємстві «Полтавський турбомеханічний завод». Це енергетичні установки, запасні частини до турбін, компресори широкого спектра застосування тощо. Та Монастирищі. Це Монастирищенський машинобудівний завод, що виготовляє парові котли, водонагрівачі, допоміжне котельне устаткування тощо. Значна частина продукції цих підприємств також експортується. Провідним в Україні виробником дизелів і дизель-генераторів для суден, стаціонарних газопоршневих енергетичних установок різної потужності є Первомайськдизельмаш в Миколаївській області. Продукція цього підприємства використовується у суднобудуванні, у нафтовій і газовій галузях, на підприємствах Теплокомуненерго. Значним виробником газотурбінних двигунів, які використовуються у суднобудуванні, є державне підприємство «Зоря-Машпроект» у місті Миколаєві. Це одне з найбільших у світі підприємств такої спеціалізації. Нині воно входить до складу державного підприємства «Укроборонпром». Через заборону експорту продукції до Росії підприємство знаходиться у скрутному фінансовому становищі.
Акціонерне товариство «Бериславський машинобудівний завод» в Херсонській області спеціалізується на виробництві обладнання для залізничних суднових дизелів. На даний момент це єдине в Україні підприємство такого профілю. Раніше потужне підприємство з виробництва дизелів «Південь-Дизельмаш» в місті Токмак Запорізької області збанкрутіло і фактично припинило свою діяльність. Частково здійснюється лише виробництво запасних частин для тих дизелів, які були вироблені на підприємстві у попередні роки. Підіймально-транспортне і будівельно-шляхове машинобудування включає виробництво кранів, екскаваторів, підвісних канатних доріг, будівельних машин тощо. Підприємства цих виробництв орієнтуються як на сировину, так і на споживача. Через економічну кризу, дію ринкових чинників, багато колись потужних підприємств зазначеної спеціалізації припинили свою діяльність або перебувають на стадії санації. Це стосується, зокрема, Одеського заводу важкого кранобудування «Краян», підприємства «АТЕК», колишній завод «Червоний екскаватор» у Києві, підприємство «Дормашина» в Миколаєві, підприємство «Кранобудівний завод» в Нікополі, це колись найбільше на теренах С Н Д підприємство, підприємство «Дрогобицький завод автомобільних кранів» у Львівській області. Портові, козлові, спеціалізовані крани тепер виробляє підприємство «Запоріжкран», яке провело модернізацію виробничих потужностей завдяки співробітництву з фінською корпорацією «Конкранс». Продукція цього підприємства використовується в портах України, проте майже дев'яносто відсотків скеровується на експорт. Потужні крани виробляє також підприємство «Новокраматорський машинобудівний завод», проте вони є не головним видом продукції цього підприємства. Плазунові крани, які використовуються в промисловому, житловому, дорожньому будівництві, випускає підприємство «Дніпрокрансервіс», що у Дніпрі. Будівельну техніку менших розмірів, зокрема будівельні люльки, вантажні платформи, легкі переносні крани, виробляє підприємство «Механічний завод», що в Херсоні. Частина з колись наявних підприємств, наприклад, компанія «Будшляхмаш» в Києві, перетворилася на офіційних дилерів імпортної техніки відомих фірм. Верстатобудування є дуже важливим підрозділом промисловості, оскільки виробляє устаткування для обробки сировини, конструкційних матеріалів, деталей машин і механізмів тощо. Рівень сформованості та диверсифікації верстатобудування можна вважати тим чинником, що відіграє визначальну роль у розвитку машинобудування загалом. Підприємства верстатобудування за винятком виробництва металомісткої продукції орієнтуються переважно на кваліфіковані кадри. На жаль, у пострадянський період розвитку України верстатобудування потрапило у глибоку кризу. Обсяги виробництва продукції скоротилися в десятки разів. Якщо в дев'яностому році в Україні вироблялося тридцять сім тисяч металорізальних верстатів, то у дві тисячі сімнадцятому році всього близько ста штук.
Центрами виробництва продукції верстатобудування є переважно великі міста. Аналіз діяльності верстатобудівних підприємств свідчить про те, що більшість із них припинили свою роботу. Інколи виконують індивідуальні замовлення окремих споживачів, займаються ремонтом і відновленням верстатів, налагодили виробництво іншої, наприклад, сільськогосподарської техніки. Серійне потокове виробництво верстатів майже ніде не збереглося. Продукцією технологічного машинобудування є обладнання та устаткування для виробництва одягу, взуття, тканин, харчових продуктів, окремих товарів хімічної промисловості. Щодо першого напрямку, то він не набув в Україні значних масштабів розвитку. На більшості підприємств з виробництва тканин, одягу та взуття навіть у радянський період використовувалося імпортне устаткування. В сучасних умовах в Україні практично не залишилося підприємств, які б виробляли машини, устаткування, верстати для текстильного чи швейного виробництв. Випуск технологічного обладнання для виробництва харчових продуктів здійснюється в Україні з кінця дев'ятнадцятого століття. На сьогодні це виробництво представлено значною кількістю підприємств, які випускають широкий асортимент продукції для потреб молочної, м'ясної, цукрової, олійно-жирової, кондитерської та інших підрозділів харчової промисловості. За розрахунками науковців, рівень забезпеченості підприємств із виробництва молочної, м'ясної та консервної продукції обладнанням українського виробництва становить близько сімдесят відсотків, а підприємств із виробництва цукру, борошна, круп, хліба, комбікормів – майже сто відсотків. Разом із тим слід зазначити, що окремі підприємства технологічного машинобудування суттєво скоротили обсяги виробництва у порівнянні з радянським періодом, перейшли на випуск іншої продукції, а деякі взагалі припинили свою діяльність. Значними центрами виробництва обладнання для молочної, м'ясної та рибної промисловості є міста Дніпро, Калинівка Вінницької області, Полтава, Черкаси, Карлівка Полтавської області та місто Одеса. Широкий асортимент продукції для хлібопекарної, борошномельно-круп'яної, олійно-жирової, цукрової, консервної промисловості виробляється на підприємствах Одеси, Києва, Бара, Дніпра, Могилева-Подільського, Сміли та Хоролу. Окремо варто виділити нові підприємства даної спеціалізації, які з'явилися в Україні після здобуття нею незалежності. Це акціонерне товариство «РОС» у місті Харкові, перше на теренах С Н Д сучасне підприємство з виробництва алюмінієвих закорковувальних ковпачків. Тронка «Агротех» у місті Києві спеціалізується на створенні обладнання для виробництва маргаринів, майонезу, розфасування морозива. Підприємство «Завод пакувального обладнання «Термопак» у місті Біла Церква спеціалізується на виробництві комплексних ліній розливу напоїв у скляну тару та пет-тару, етикувальних пакувальних систем і конвейерних ліній. Різноманітне обладнання для різних потреб господарства виготовляють у Києві, Сумах, Полтаві, Павлограді, Бердичеві, Фастові, Коростені та інших.
Динаміка виробництва продукції технологічного машинобудування характеризується падінням показників після дві тисячі чотирнадцятого року. Особливо це чітко простежується в виробництві обладнання для кондитерської та м'ясної промисловості. Підприємства електротехнічної промисловості спеціалізуються на виробництві різних модифікацій електродвигунів, трансформаторів, інших електричних машин, приладів, кабелю. У своєму розміщенні вони орієнтуються на кваліфіковані кадри та наявні науково-технічні центри. Наразі в Україні налічується близько п'ятдесяти підприємств даного профілю. Впродовж багатьох років головним центром електротехнічного машинобудування залишається місто Харків, в якому розміщуються такі потужні підприємства, як «Електромашина» та «Електроважмаш». Подібну продукцію виробляють Новокаховський, Полтавський, Дніпровський електромеханічні заводи, Ужгородський електродвигун, Запорізький елемент-перетворювач та Сумський насос «Енергомаш». Значним виробником вибухозахищених асинхронних двигунів був Первомайський електромеханічний завод, який знаходиться в Луганській області на окупованій території. У порівнянні з радянським періодом виробництво продукції електротехнічного машинобудування скоротилося в десятки разів. Одним із важливих підрозділів електротехнічного машинобудування є виробництво різноманітних кабелів та електротехнічної апаратури. Нині провідними виробниками кабелів в Україні є підприємства «Одеса Кабель», що входить до п'ятдесяти найбільших світових виробників даної продукції, Кам'янець-Подільський кабельний завод, Запорізький кабельний завод, завод «Південь кабель» у Харкові і «Азовкабель» у Бердянську. В останні роки в Україні було запущено в експлуатацію низку нових, переважно спільних з іноземним капіталом підприємств, які спеціалізуються на виробництві електрообладнання, кабелів для автомобілебудування тощо. Зосередженість підприємства переважно в західних регіонах України. Значна зацікавленість іноземних компаній до створення в Україні таких підприємств зумовлена економічними вигодами, які вони отримують від використання дешевої робочої сили. В Україні збудовано більше десяти підприємств з виробництва кабельної проводки, на них зайнято майже двадцять дві тисячі працівників. В Україні налічується кілька підприємств, які спеціалізуються на виробництві високовольтної апаратури. Вони розміщуються у Рівному – трансформаторні підстанції, комутаційні апарати, Запоріжжі – це трансформатори струму, та Слов'янську – високовольтні ізолятори. Найбільшим в Європі підприємством із виробництва силових масляних трансформаторів, електричних шунтувальних реакторів, іншого електротехнічного устаткування є підприємство «Запоріжжя Трансформатор». Його продукція експортується до вісімдесяти шести країн світу. На відміну від більшості видів продукції, виробництво трансформаторів упродовж дві тисячі дванадцятого — дві тисячі сімнадцятого років зросло майже вдвічі. Виробництво електричних ламп, освітлювачів для офісних і промислових приміщень ведеться в багатьох містах – Київ, Запоріжжя, Борислав, Львів. Проте найбільш відомим центром є місто Тернопіль, де функціонує підприємство О С П «Корпорація «Ватра».
У березні дві тисячі вісімнадцятого року розпочалося виробництво фотоелектричних модулів для сонячних електростанцій у місті Енергодар. Його здійснює підприємство «Енхол», яке займається технічним обслуговуванням холодильного обладнання та систем кондиціонування на Запорізькій атомній електростанції. Електроніка та приладобудування належать до найбільш сучасних підрозділів машинобудування. Ці виробництва спеціалізуються на випуску електронних приладів, напівпровідників, оптико-електроніки, інтегральної оптики, резисторів, конденсаторів, радіокомпонентів спеціального технологічного устаткування, побутових товарів, телевізорів, пральних машин, комп'ютерів тощо. У своєму розміщенні підприємства електронної промисловості орієнтуються на кваліфіковані кадри. Зважаючи на те, що підприємства з виробництва електронних виробів і приладів споживають мало води, палива, займають невеликі території, тому історично склалося так, що вони розміщуються здебільшого у великих містах – Києві, Харкові, Львові, Одесі, Дніпрі, Івано-Франківську, Миколаєві, Херсоні тощо. Виробництво вимірювальних приладів для електромереж, електричних з'єднувачів, електронних компонентів, акустичних систем для автомобілів, магнітопроводів, інтегральних схем, комутаційної техніки, систем безпеки, систем управління енергетичними об'єктами здійснюється в Умані, Харкові, Херсоні, Мукачевому, Миколаєві, Одесі тощо. Газові турбінні роторні лічильники, фільтри газу, лічильники обліку води, тепла виробляють в Івано-Франківську на підприємстві «Промприлад» та Луцьку підприємство «Електротермометрія». Медичні прилади, дефібрилятори, кардіографи, реанімаційне обладнання випускають у Львові на заводі «Львівський завод радіоелектронної медичної апаратури «Рема». Динаміка виробництва продукції електроніки та приладобудування є різновекторною, проте в більшості випадків впродовж дванадцятого - дві тисячі сімнадцятого років спостерігається спад обсягів її випуску. Побутова техніка також входить до структури електроніки та приладобудування. Сьогодні асортимент продукції досить різноманітний, хоча значна частина комплектуючих має імпортне походження. Основними центрами виробництва побутової техніки є Львів, Харків, Київ, Канів, Івано-Франківськ, Маріуполь та Миколаїв. Виробництво телевізорів у роки незалежності скоротилося в сотні разів, що було зумовлено низкою причин, зокрема низькою якістю продукції, її неконкурентноздатністю на світових ринках, кризовими процесами в економіці, падінням купівельної спроможності населення тощо. В останні роки в Україні виробляється понад двісті п'ятдесят тисяч пральних машин і понад сто двадцять тисяч холодильників, хоча виробництво в порівнянні з дев'яностим роком значно скоротилося. Виробниками інструментів і обладнання для вимірювання, дослідження та навігації в Україні є міста Хмельницький, Вишгород Київської області та місто Дніпро.
Виробниками годинників в Україні є підприємства Київський годинниковий завод, торгова марка «Клейнот», місто Київ, та фабрика годинників «Юта», також в місті Києві. Окремою галуззю машинобудування є військово-промислове або оборонно-промислове машинобудування, яке в Україні представлене різними напрямками, такими як виробництво сухопутної техніки і обладнання, виробництвом військових суден та стрілецької зброї на різноманітних підприємствах, військовим ракето- та авіабудуванням, виробництвом військової електроніки і засобів протиповітряної оборони та виробництвом високоточного озброєння та боєприпасів. Під час виробництва певних видів продукції підприємства машинобудування тісно взаємодіють між собою, формуючи елементи територіальної структури цієї галузі різного таксономічного рангу. Найбільш поширеними з них є машинобудівні вузли та райони. Машинобудівний вузол – це сукупність підприємств галузі, які розміщуються у сусідніх населених пунктах, тісно взаємодіють між собою у процесі виробництва продукції машинобудування. В останні роки виробничі зв'язки між підприємствами суттєво скоротилися, знизилася їхня інтенсивність. Через це існування окремих машинобудівних вузлів, які виділялися раніше, викликає сумніви. Великі машинобудівні вузли, хоч і зазнали певних змін у спеціалізації машинобудування, але збереглися. До них належать Київський, Харківський, Дніпропетровський, Одеський, Запорізький та Львівський вузли. Донецький і Луганський вузли знаходяться на окупованій території, значною мірою втратили свій економічний потенціал. Кожен із зазначених вузлів характеризується домінуванням окремих галузей машинобудування, що в сукупності формує їхню спеціалізацію. Наприклад, головними сегментами спеціалізації Харківського вузла є електротехнічне, енергетичне, сільськогосподарське та авіаційне машинобудування, Запорізького вузла – автомобілебудування, електротехнічне та авіаційне машинобудування. Машинобудівний район – це територія з домінуванням підприємств, подібних підгалузей машинобудування. Їхнє виокремлення є досить умовним, оскільки в країні важко знайти такі території, де б розміщувалися б лише підприємства машинобудування. У попередні роки в Україні виділялися Харківський, Придніпровський, Центральноукраїнський, Поліський, Західноукраїнський, Південний і Донецький машинобудівні райони. Вони мали певні відмінності у спеціалізації машинобудування. Наприклад, у Донецькому районі переважали підприємства важкого машинобудування, у Західноукраїнському – електротехнічного, транспортного машинобудування, приладобудування та електроніки. Проблеми машинобудування України. Переважання металомістких галузей, недостатній розвиток наукомістких галузей, нераціональна матеріала і енергоємність, недосконала територіальна організація підприємств, надконцентрація у великих містах і деконцентрація у малих і середніх.
Перспективи машинобудування України: формування нових видів підприємств, розширення міжгалузевих зв'язків, розширення асортименту продукції машинобудування завдяки підвищенню частки галузей, що виробляють товари народного споживання з орієнтацією як на внутрішній, так і на зовнішній ринок, повна модернізація машинобудівних підприємств, їх переоснащення, налагодження власного виробництва комплектуючих і зменшення імпортних складових. На цьому ми з вами завершуємо розгляд двадцять п'ятого уроку курсу географії дев'ятого класу «Машинобудування України». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!